Мої вітання усім, хто приєднався. З вами Факти LIVE. Підписуйтесь, коментуйте, радьте. Ми маємо багато свіжих новин, а саме те, що сталося саме на цю годину. Головне, томагавки, все ближче зустріч Трампа і Зеленського в п'ятницю, а Калінінграду одразу буде хана, якщо Росія нападе на НАТО. Це та інші важливі речі ми обговоримо саме зараз. Схоже, що війні скоро таки буде кінець. Трамп одержимий закінчити цю восьму війну в своїй кар'єрі російсько-українську. Дональд Трамп підтвердив, що цієї п'ятниці має намір зустрітися з Володимиром Зеленським. Про це президент Сполучених Штатів сказав під час спілкування із журналістами на борту літака Air Force One.
Weeks ago, you were doing an interview and you talked about how you hope to end the war in Ukraine because it might help you get into heaven.
Своєю чергою Зеленський вчора заявив, що цього тижня має намір вирушити до Сполучених Штатів. За його словами, на переговорах обговорюватимуться, зокрема, можливості України завдавати далекобійні удари вглиб території Росії та посилення нашої протиповітряної оборони. Востаннє Зеленський і Трамп бачились наприкінці вересня на полях сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй у Нью-Йорку. За останні кілька днів вони провели дві телефонні розмови, які, зокрема, стосувались надання американських крилатих ракет «Томагавк». Крім того, українська делегація на чолі з прем'єр-міністеркою Юлією Свириденко розпочинає тиждень переговорів зі своїми американськими колегами у Вашингтоні. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц закликав президента США Дональда Трампа використати свій вплив на Путіна для завершення війни в Україні після мирної угоди в Гаазі. Про це він заявив під час виступу на близькосхідній конференції в Шарм-ель-Шейху, присвяченій вирішенню палестино-ізраїльського конфлікту. Мерц він заявив, що має намір скористатися можливістю, щоб поговорити з Трампом, що вони можуть зробити разом, щоб покласти край війні в Україні. Ось його слова.
Sagen, dann verbindet sich damit auch die Hoffnung, dass der amerikanische Präsident den Einfluss, den er ausgeübt hat auf die Beteiligten in der Region, jetzt mit uns gemeinsam auch ausübt auf die russische Regierung.
Ми говоримо про це сьогодні з надією, що президент США вплине на російський уряд, щоб покласти край війні в Україні, як він це зробив з політичними гравцями на Близькому Сході, щоб домогтися припинення бойових дій у секторі Гази.
Denn äh, wir dürfen nicht vergessen, es gibt äh, wenige Flugstunden von hier entfernt einen seit dreieinhalb Jahren andauernden Krieg Russlands gegen die Ukraine.
Адже ми не повинні забувати, що вже три з половиною роки точиться війна між Росією та Україною, лише за кілька годин польоту на літаку звідси. І я хотів би скористатися цією можливістю сьогодні, щоб ще раз поговорити з президентом США про те, що ми можемо зробити разом, щоб покласти край цій війні.
Und ich möchte heute Nachmittag die Gelegenheit nutzen, auch mit dem amerikanischen Präsidenten erneut darüber zu sprechen, was wir gemeinsam tun können, um diesen Krieg zu beenden.
Томагавки то, звісно, добре, але наш партнер і партнер всієї Європи, Сполучені Штати Америки, можуть заглибитись у громадянську війну. До речі, це буде третя війна, якщо буде всередині Америки.
Континентальна, е, наскільки я пам'ятаю, громадянська, і тепер є зачатки другої громадянської. Відомий мільярдер Рей Даліо, який передбачив фінансову кризу дві тисячі восьмого року, вбачає ознаки того, що Америка рухається саме до цього, пише Daily Mail. Він не виключає, що відбудуться глибокі політичні, економічні та соціальні розколи, які, до речі, загрожують розірвати націю на частини. В публікації йдеться, що Сполучені Штати Америки та більша частина світу вже залучені до численних конфліктів, що перетинаються між собою. І не всі з них ведуться за допомогою зброї. Ми перебуваємо у стані війни. Існує фінансова, грошова війна, існує технологічна війна, різні геополітичні війни, а також військові війни. І ось ми маємо певну громадянську війну, яка розвивається у Сполучених Штатах Америки та інших країнах, де існують непримиренні розбіжності, зазначив Даліо. Слова мільярдера малюють, ну, насправді дуже похмуру картину в Сполучених Штатах Америки, яка розпадається зсередини в міру того, як її глобальне домінування слабшає. На думку Даліо, сили, які історично сприяють великим суспільним змінам, зараз ем, одночасно перебувають під тиском. Гроші, внутрішній порядок і безлад, геополітика, природні сили та технологічні зміни. Вказується, що Даліо вже давно попереджає, що стрімке зростання державного боргу, а він насправді росте, та поглиблення нерівності можуть стати причиною виникнення дуже потужної кризи в Сполучених Штатах Америки. І найголовніше, що він додав, сили, які формують світ, зараз зазнають руйнування, і Америка є яскравим прикладом цього. Тобто, якщо Америка прагне залишитися домінантною, потрібно проявляти силу, а не бельмекати про мир з авторитарними та тоталітарними режимами. Ну і ще хочу від себе додати, виселити усіх мігрантів, які не поважають закони країни, в якій живуть. Це стосується і Європи, до речі, бо скоро Європу буде не впізнати, а європейці стануть вимираючим видом. Ну, на жаль, так відбувається. Відіслати усіх за руським кораблем, бо так виходить, що воно приїжджає, отримує захист, отримує гроші, народжує дітей, працювати не хоче, але хоче, щоб діяли, приміром, ну, в Британії або Франції закони шаріату. Ну, ну дурня, правда? Якщо, коротше, досить лібералізму по відношенню до свиней.
До речі, про свиней. Калінінград і Севастополь будуть знищені, якщо Росія що зробить? Нападе на НАТО. Таке заявив генерал Бен Ходжес, колишній командувач сухопутних військ Сполучених Штатів Америки у Європі. Ось дослівно. Якщо Росія зважиться напасти на НАТО, на країну, хоча б якусь НАТО, то її військові об'єкти у Калінінграді та Севастополі буде знищено. Якби Росія в дві тисячі двадцять п'ятому році напала на Польщу, так само, як вона напала на Україну, її б знищили сили В П С НАТО і сухопутні війська Альянсу. Хоча я в цьому трошки сумніваюся. Можна бути впевненим, Калінінград був би ліквідований у перші ж години. У перші години Калінінграда немає. Усі російські об'єкти, як пишеться в статті, знищені, будь-які російські військові об'єкти в Севастополі також. Тож прямі порівняння тут недоречні, заявив Годжес. Він, до речі, також зазначив, що, от я читаю, що у дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалася війна в Європі, Сполучені Штати Америки і Канада загалом підтримували Україну, але багато країн усе ще були надто залежні від Росії в постачанні нафти і газу. Він також наголосив, якби НАТО, якби НАТО було краще підготовлене і одразу після початку повномасштабного вторгнення чітко попередили Росію, що дадуть Україні, наскільки я читаю, все необхідне, щоб відновити її суверенітет. Якби це було нашою чіткою, це я цитую слова, чіткою метою, ситуація була б зовсім іншою. І Україна опинилася б в зовсім іншому становищі. А я додам від себе, і це правда, Україна опинилась би в іншому становищі, якби на прохання Сполучених Штатів Америки та Британії не віддала б росіянам що? Про що ми дуже дорого, довго говоримо, ядерну зброю. І це факт, бо в одному з інтерв'ю Білл Клінтон ледь сльозу не пустив і визнав, точніше, свою помилку, а саме він заявив, що шкодує про те, що а, переконав Україну відмовитися від ядерної зброї. Зброя ядерна, ось що рятує. Чому навіть терористичні країни можуть мати ядерну зброю, а Україна ні? Чого? Читав я колись чудову трилогію «Смертохрести». Так ось там для перемоги українці таки після е, чергових перетрубацій таємно через Дніпро тащили руками на возах ту ядерну ракету. А то писав Юрій Щербак, колишній посол України у Сполучених Штатах. Як на мене, це краще за усі слова і усі меморандуми, угоди, які ніхто не виконує, і ми це бачимо власними очима. Головне – сила, до речі, про силу. Лідери Сполучених Штатів, Єгипту, Катару і Туреччини на саміті Шарм-ель-Шейху підписали угоду про припинення вогню в секторі Гази. Цей е, договір, що складається з двадцяти пунктів, за словами Дональда Трампа, принесе мир на Близький Схід.
Характерно, що на зустрічі не було представників ворогуючих сторін Хамасу і Ізраїлю. Трамп запросив до Єгипту ізраїльського прем'єра Беньяміна Нетаньяху, проте той відмовився, пославшись на початок єврейського свята Сімхат Тора. Палестинців же представляв голова Палестинської національної адміністрації Махмуд Аббас. Він, до речі, не підтримує терористів Хамасу і за це його визнають лідером палестинців більшість цивілізованих країн. Напередодні до Ізраїлю повернулися всі живі заручники, які залишилися в полоні Хамасу понад два роки, а на палестинській території майже дві тисячі ув'язнених Ізраїлем палестинців. Кожен восьмий з них був засуджений до довічного терміну за криваві злочини, решта захоплені під час операції в Газі. Крім того, Ізраїль вивів свої війська з Гази і у свої зруйновані будинки почали повертатися біженці, а також бойовики Хамасу, які, як пише преса, відновлюють свою владу в Газі. Куп'янсько-Лиманський напрямок ворог штурмує без перестанку. Росіяни намагаються знову захопити населені пункти Харківщини і Донеччини, які вже були окуповані двадцять другого. Це ми повертаємося до України, тому що сектор Гази – це одне, а українсько-російська війна – це зовсім трошки інше. Зокрема, силкуються підібратися вони до Борової, атакують керованими авіабомбами і дронами, штурмують піхотою. Серед тих, хто тут тримає оборону, бійці сто п'ятнадцятої бригади десятого корпусу. Наш воєнкор Олег Корнієнко побував на позиціях артилеристів. Далі його матеріал з Харківщини. Також бійці просять долучитися до збору на мобільний пункт керування. Всі реквізити в сюжеті.
Турецька гладкостволка. Для того, щоб захистити себе від, від атаки F P V-дронів.
Ага, і що, захищали?
Так було діло, коли нас, нас помітили, по нам працювали F P V-шки, то вона нам допомогла.
Ворожі дрони на них полюють чи не щодня. Навіть під час цієї зйомки десь недалеко вибухне еф пі вішка окупантів.
Хуєшка прилетіла. Тільки що жужжало.
І часто так літають?
Буває. Тільки що жужжало, жужжало, був.
Та бійці не відволікатимуться, у них зараз важливіша справа. Зі своєї гармати гвоздика накривають окупанта. Розвідка помітила живу силу і артилеристи одразу до роботи.
Ну, власне, ось полетів сто двадцятидвохміліметровий снаряд на голови окупантів. Е, працюють артилеристи, і буквально зараз може бути перезарядка і до наведення, і росіяни отримують ще один снаряд.
Повтори. Плюс. Плюс.
У вас тут дихать хоч є чим?
Есть.
Це Куп'яно-Лиманський напрямок. Гармаші сто п'ятнадцятої бригади від ранку вже встигли по ворогу випустити з десяток снарядів. Технікою окупанти не лізуть, натомість живу силу кидають постійно.
Тобто зараз максимум двойки, один-два, один-два. Перебігають по полям, вони по одному стараються, тому що по двох вже буде летіти. Тому, ну, якби тяжко їм, але їх багато. Щось, не знаю, в мене таке враження, що вони ніколи не закінчаться. Вже скільки ми їх не б'ємо, а вони йдуть, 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 йдуть.
Та у цьому екіпажу були часи, коли завдяки своїй майстерності перетворювали ворожу техніку на брухт. На фронті кожен з бійців від початку повномасштабного вторгнення прийшли добровільно. Командир гармати Євген з Запоріжжя.
Запоріжців було много, і всі вважали, що треба захищати лише Запоріжжя. Ну, це ж хибно. <laughs> А якщо Запоріжжя, інші області будуть кожен себе захищати, так же ж не робиться, тільки гуртом. То, що хотілося б поближче додому, ну це таке. Ми і так недалеко.
дві тисячі двадцять другого року ця частина Харківщини вже була під окупацією. Тепер ворог докладає всіх зусиль, аби знову її захопити. Тож ці артилеристи викладаються на всі сто, аби ворог не прорвав оборону. Роману п'ятдесят чотири. В екіпажі він і водій-механік, і заряджаючий. Сам воює від початку Великої війни, і його син захищав країну. Та під час оборони Бахмута отримав важке поранення. Йому б за сином доглядати. Але чоловік каже, всі, хто на фронті більше трьох років, мають причини списатися чи ще щось. Більшість усвідомлює, лінію зіткнення хтось має тримати.
Ну, під, візьму, звільнюся, так, і що далі буде? І хто буде? Ну, хто тут буде? Ну, пацанів все менше стане. Нас і так має бути п'ять, нас вже чотири. Я виконую дві операції, так? Мехвод або заряджаючий, бо я можу і заряджаючим бути, і подавальним.
Вони щохвилини докладають максимум зусиль, аби стримувати окупантів. І щодня на власні очі бачать, на що перетворюють окупанти навколишні населені пункти. І не хочуть, щоб у суцільні руїни перетворилася вся країна.
Це все просто поле, голе поле, вибиті посадки, пеньки від дерев, фундаменти від будинків, рідше стіни попадаються, дахи в будинках не залишаються.
У Кіровоградській області п'ять населених пунктів залишились без електропостачання внаслідок російського удару по критичній інфраструктурі регіону. Ось пряма мова очільника області. Ворог продовжує нищити об'єкти критичної інфраструктури області, цього разу на території Долинської та Новопраської громад. Є пошкодження будівель, без світла п'ять населених пунктів. За словами Райковича, пожежі на об'єктах уже ліквідували. За попередніми даними, минулося без жертв. На місцях працюють відповідні служби.
Російські варвари увечері тринадцятого жовтня атакували Харків кабами. Виникла пожежа в Салтівському районі. Є пошкодження медичного закладу. Таке повідомив мер Харкова Ігор Терехов. За наявною інформацією, під ударом опинився Слобідський район. Також зафіксовано велику пожежу у Салтівському районі. Пізніше стало відомо про чотирьох постраждалих. Крім того, внаслідок ударів по місту частково знеструмлені три райони Харкова. За оновленими даними, пошкоджено скління вікон в медичному закладі. Пацієнтів, які перебували в медзакладі, переводять до іншої лікарні. Йдеться про п'ятдесят сім пацієнтів. Потяг до іншого життя. Наш наступний спецрепортаж про унікальний поїзд, фактично шпиталь на залізничних рейках. Він не має аналогів у світі. Це медичний потяг, який евакуює поранених із прифронтових міст до тилових лікарень. Вагони обладнані спеціальними ліжками. У кожному є лікар, санітари, медсестри, анестезіологи. За потреби медики можуть зробити операцію на ходу. Один із вагонів реанімаційний. Ексклюзивні кадри від нашої знімальної групи, яка рушила в один із рейсів.
Давай ще, сонечко, давай, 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 давай.
Та не переживайте, я.
Відділення травматології військового шпиталю Богдана евакуюють подалі від лінії фронту.
На жаль, невдало прилетіло, можна так сказати. Да.
Швидка з Богданом відразу ж вирушає. На її місце паркується наступна. Наступними забирають пацієнтів із реанімації. Лікарі шпиталю супроводжують до останнього, аж поки медики швидкої не підключать все потрібне обладнання, яке дихає замість пораненого.
Важке вибухове поранення із переважним ураженням легеневої тканини. Зараз пацієнт із бронхоблокатором для того, щоб кровотеча не заважала йому дихати.
Краще я сам поки не зроблю, то...
Сашка забирають із відділення гнійної хірургії. Воював під Куп'янськом. У нього подвійна ампутація – рука і нога. Спочатку наступив на вибухівку ногою, упав і поранило руку. Самотужки наклав турнікети, але вийти з позиції через щільні обстріли не міг протягом чотирьох днів. Виніс Сашка побратим на собі.
Богдан, дякую велике. Тобі винен. чотири кілометри три дня йшли. Я казав, уже я не можу залишати мене тут, а він брав, ні, Саня, каже, не оставлю, і я йому повинен. І я його душу, він тільки вниз може дивитися, я кажу, трошки справа міна, трошки зліва міна. І я чувствую, в нього ноги трусяться.
У вагонах дуже тепло. Для звичайних пасажирів буде занадто, для поранених саме така температура і має бути. У кожному вагоні є лікар, медсестра, санітари. Потяг ще не рушив, пораненим вже ставлять крапельниці, роблять уколи та годують.
За тобою, як за младенцем.
Ну, аж неудобно, знаєте.
Поряд із Сашковим ліжком дитячий малюнок. Повертайтеся додому з перемогою. Дитячі малюнки тут взагалі всюди, а в цьому вагоні ще й м'які іграшки.
Я так бачу, що на крапельниці вішаєте, так?
Так, щоб, дом- е, щоб вони почувствували затишок і заботу. Хочеться їм трохи-трохи зробити краще.
В одному з вагонів цілий стенд із шевронами. Дарують пасажири, вони ж пацієнти.
Все, спокойненько, температурку меряю.
У вагоні Олени Дуди пацієнти середньої важкості. Її завдання – довести без болю і ускладнень, а бути може будь-що – від температури і аж до кровотечі. Тому ані вона, ані її помічники-санітари не присідатимуть усю дорогу ані на хвилину. Вадим так вправно міняє пораненому стому, що, здається, має медичну освіту. Насправді ні. Вчився усьому вже тут, після того, як мобілізувався.
Водій категорії Б С, електрогазосварщик. І апаратник п'ятого розряду, і сушар п'ятого розряду.
Знаєте, скажу так, фізично мені не важко. Буває морально дуже важко. Морально. Дійсно морально, коли особливо сядеш, поговориш. Хочеться інколи хлопцям виговоритися, і нам інколи хочеться виговоритися.
На випадок знеструмлення через російські удари по залізничній інфраструктурі у потязі є генератори, бо цих пацієнтів залишити без Ш В Л не можна.
Є декілька варіантів, я не буду поглиблюватися, але, як правило, є два-три варіанти резерву до того, поки ми перейдемо на акумуляторне забезпечення.
Ці вагони – це спільний проєкт медичних сил та Укрзалізниці, і зовні візуально вони ніяк не відрізняються від звичайних пасажирських потягів. І цілком ймовірно, що ви колись бачили такий потяг, який проїжджав повз, але навіть не здогадувалися, що тут всередині повноцінна реанімація із обладнанням, яке дихає замість поранених бійців.
Це реанімаційний вагон, тут найтяжче поранені. Всі вони не при тямі, переважно черепно-мозкові травми, здебільшого на Ш В Лах.
Ми, коли поступає пацієнт, дивимось, ну, от, який в нього стан. Критичні стани ми не беремо, того що це є життя пацієнта. Да, можливо, в дорозі все. Це дорога, це організм людини, але, слава Богу, все було нормально.
Чи ви самі визвалися працювати доброволицею?
Так, я мобілізувалася сама. Доброволець.
Як давно?
Три роки тому назад, в жовтні, сімнадцятого жовтня.
Просто самі прийшли до військкомату, сказали, що ви є медсестра-анестезист?
Так. Так. Він рухається і мож-, можливо похилити вліво, вправо, кинути. Треба себе стримувати, щоб зробити правильні маніпуляції, не нашкоджити пацієнту, щоб все було з ним добре.
Маєте вже якісь лайфхаки, як встояти на ногах, коли тебе отак от Да?
Да. Ну, одну ногу вперед, другу назад.
Що робите?
Так <laughs> зручніше.
Ага, ага.
Ось так і ось так. Щоб опорна була та на, на правильній нозі, якій стоїш.
Важко те, що тривалий час ми відірвані від дому, відірвані від колег, від безперервного професійного розвитку.
Скажіть мені чесно, скільки днів на місяць ви буваєте вдома?
Маємо чотири-п'ять діб. І знову ж таки, якщо порівнювати із військовослужбовцями, у багатьох і цих чотирьох-п'яти днів немає в місяць.
За кілька годин пасажирам запропонують вечерю, навіть наллють гарячого супу. Сашко з подвійною ампутацією знову ніяковітиме. Богдан, з яким ми познайомилися у шпиталі, всю дорогу проспить.
Так що життя, я, я рахую, ну, навпаки, є ради чого жити. І не просто так ми тут а, в цьому вагоні і їдемо, і щоб далі продовжувати жити.
Із вагонів їх знову розберуть швидкі і розвезуть по тилових медзакладах. Дві бригади, залізнична та медична, готуватимуть потяг до нового рейсу.
Сашо, одужуйте!
Дякуємо вам.
Хочеться побажати, щоб всі наші військові одужували якнайшвидше, і давайте не забувати їм у цьому допомагати. І, ну, і, звісно, не тільки ветеранам, які зараз у медзакладах, а й тим, хто на фронті. Ну що, шановні, сьогодні велике свято. Цього дня у тисяча дев'ятсот сорок другому році, вісімдесят три роки тому, відбулася важлива історична подія. Повстали перші збройні відділи, що дали початок українській повстанській армії. Національному підпіллю в умовах окупації вдалося організуватися у повноцінне військо, яке мало лише надію на власну державу. Тривалий час день створення УПА відзначали разом з Покровою та Днем козацтва. Про це також йдеться у постанові Української головної визвольної ради, яка і затвердила день вшанування повстанської армії. Такий збіг дат був додатковим акцентом на продовженні козацьких традицій. Після церковної календарної реформи Покрова і пов'язані з нею свята, День захисників та День козацтва перенесли на перше жовтня, а День УПА залишився чотирнадцятого, бо приурочений більше до історичної дати, а не релігійної. У роки Другої світової війни УПА виникла як військово-політична формація українського визвольного руху і була єдиною на той момент силою, яка декларувала метою своєї боротьби створення незалежної української держави. УПА діяла в умовах до вересня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, після чого була реорганізована в збройне підпілля, діяльність якого тривала до початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Це практично двадцять років діяла УПА. Протягом усього періоду німецької окупації українських територій УПА вела боротьбу проти військ гітлерівської Німеччини. Крім того, весь період свого існування повстанська армія вважала своїм ворогом і ес ер ес ер як державу винну в масових політичних репресіях в Україні.
Організації голодомору і депортаціях населення. Ну і вже не С Р С Р, а то історія, а Росія є нашим ворогом. І наша з вами робота добити цю наволоч до кінця. З вами були Факти LIVE. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте. А ми вже готуємо наступний випуск на завтра. Тож доєднуйтесь і бережіть себе.